Ще мені цікаво, народ. Слухайте, от скажіть, будь ласка, був би у вас мільйон доларів, от що би ви зробили? А можна написати в коментарях, куди б ви потратили от мільйон доларів. Або, е, наприклад, можете зняти навіть сторіс чи там якесь відео, відмітьте мене, воно по-любому мені висвітиться, я подивлюсь. Можете відео звернення таке зняти, від мене відмітити. Мені просто цікаво, як люди думають, коли в них є мільйон. Що б вони з ним зробили? Тільки ні, оце видумувати зараз, я так теж можу. Одразу, що приходить в голову, те і напишіть. І все. У кого буде найоригінальніша відповідь, зустрінеться зі мною. Зустрінемося, проведе день зі мною, поїздимо, поговоримо, проведемо разом час. Поїмо чогось доброго. Поїдемо в Ґазда Суші, поїдемо в Ґазда Барбершоп. Тобто буде весело. Тому пишіть. Шанс у вас в клавіатурі. I'm gonna live my life. А я вже додому під'їжджаю. Зараз.